Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за репости, за донати, за будь-яку вашу активність на моєму каналі, за ваші компліменти і коментарі. Мені дуже приємно і все це мотивує працювати і надалі. Також запрошую вас на індивідуальні консультації. Будь ласка, мій номер є в описі, да? І закликаю вас ще купляйте книгу «Вся правда про бренд», співавторкою котрої я стала. Вона вам буде точно корисна, особливо в цей час. І так, поїхали. Що є, що буде. Що є, що буде. Плюс-мінус, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, комусь, так? Ну і як порада, або на що тут треба звернути увагу. Дивіться, з 5 карт, да, 4 карти перевернуті. Ну, зрозуміло, да, тут енергетичний дисбаланс. І на вчора випадало, що людина там багато жезлів в неї, вона 8 справ одразу робить. Да? І я сказала, що, будь ласка, так теж не можна. Коли ви на фізичному, емоційному підйомі, все одно ви повинні розуміти, що це буде спад. І тому не бажано себе просто, знаєте, знищувати в той момент, да? Набирати на себе стільки справ, котрі ви потім, коли у вас буде спад, а це є циклічність у нас у всіх в житті, це є нормальним, да? І ви потім не зможете тягнути ті 8 справ, розумієте? Тож треба все ж таки реально розподіляти свій отой енергетичний такий ресурс, да? І фізичний, звісно, щоб не було таких ситуацій. Ну дивіться, тройка жезлів, да? Це ваші наразі такі енергії. От, карта каже про те, що всі проблеми можна вирішити, якщо діяти без імпульсивності, все продумати, дипломатично. А задля цього треба зупинитися, подумати, як мені що краще зробити, не бігти, розумієте? От. Тут про успіх в торгівлі та бізнесі, тут про можливість отримати поради, наприклад, гарної пораду, да, отримати від друзів, від колег, від людини, від спеціаліста якогось, наприклад. От, і карта ще каже про позитивне вирішення питань та домовленостей. Тобто, можливо, да, будете тільки домовлятися про щось, думаєте, як домовлятися і так далі. Ну що, любі друзі, дев'ятка мечів, дивіться, ну тут про пік, да, такий, ну дев'яточка це ж як перед переходом на інший рівень, бо 10 це вже якийсь новий у нас рівень, да? От. І в даній позиції дев'ятка мечів каже про душевний якийсь біль, да? Тут можуть бути підозри якісь, ганьба і вплив на ваше життя нерозумної людини. Тож тут, будь ласка, будьте обережними з тим, хто вам і що буде радити, розумієте? Так, вам можуть порадити, але ви повинні все одно самі індивідуально приймати якісь все ж таки рішення. Да? От. Ну, В даній позиції дев'ятка, вона не так критична, да, дев'ятка жезлів, ніж якщо вона б випала в прямій позиції. Бачите, це я для тих, хто іноді там мені пишуть, так вона ж перевернута. Люди думають, що якщо карта перевернута, то геть все погано. Ні, іноді це просто, ну, іноді це просто інше значення. Да? Це не означає, що тільки погане може бути. Тож такі позиції все ж таки, все одно, бачите, людина тут вже, ну, скажімо так, психологічно, принаймні, енергетично вже не в балансі, да? Тут дисбаланс у людини, то зверніть на це увагу. Що вам тут буде допомагати вийти з такої ситуації? Четвірка пентаклів, дивіться. Четвірка пентаклів в даній позиції – це про боротьбу за своє майно. Да? Тут можуть бути якісь випробовування, якісь втрати, розподіл буде майна. От, сварки можуть бути з родичами за ваш спадок, бажання свободи та жити на широку ногу, а внутрішній протест обмеженням. Тобто це все вас буде підтримувати і давати вам мотивацію. Тому що іноді, дивіться, от люди соромляться, коли, наприклад, там я кажу, да, треба прокачати жадібність. Є карти випадають, там просто написано жадібність. <laughs> Ну, це означає, що на це треба звернути увагу. Да? Я кажу клієнтці, прокачайте жадібність, вона мені потім пише: в мене нема жадібності. Ну як у вас нема, кажу, жадібності, якщо ви навіть зі мною там торгувалися, да? Мало що я для українців ціни вже нижче нема куди, да? Ставлю, просто щоб підтримати людей. Ну мені ж теж треба якось жити, да? Енергетичний обмін повинен бути у всьому. Чому я прошу вас лайкати? Да? Тому що якщо ви не будете лайкати, це так само показує, що ви, ну це не означає, що ви щось у мене вкрали. Я сама викладаю, да? Ви, ну, тобто я ж нікого не тягну так само за руку, прийди, дивись мене, да? Я викладаю просто і дякую за те, хто лайкає. Але від вас це, коли ви самі, да, таким чином мені сплачуєте за мій просто час, от, це означає, що ви розрахувалися, розумієте, ви зробили репост, взагалі, ви мені там, можна сказати, еквівалент, да, якусь премію мені виписали і так далі. Всесвіт це бачить, як то кажуть, Бог не теля, розумієте? От, і ви ж самі для себе зростаєте в ті моменти. Так само і тут. Дивіться, випробовування іноді нас мобілізують, розумієте? Отакий внутрішній протест обмеженням, да, що, наприклад, тут всього 4 пентаклі, і я хочу вже з ними жити на 10, розумієте? І це вас може мобілізувати, вивести з такого стану, розумієте? От, і ви почнете махатися за своє майно, і ви його точно отримаєте, розумієте? От, тож, будь ласка, не бійтеся, якщо у вас всередині якийсь бунт, завжди той бунт якийсь, да, незадоволення, використовуйте собі во благо.
Жадібність так само треба використовувати. Це не означає, що посилити жадібність, але ви повинні розуміти, якщо у вас жадібність, це означає, що якась є негативна енергія всередині, да, щось не прокачано у вас, ви не вірите, можливо, що у вас буде ще стільки, або вам чогось вистачить, да, ви думаєте, чогось вам не вистачить, і того вам мало, і сього, тобто якесь є незадоволення. І коли ви розбираєтесь, ви розумієте, що я просто хочу більшого, і це вас мотивує, розумієте? Не просто жаднічати і все, тому що якщо нічого з цією енергією так само не робити, да, вона може вам в мінус потім спрацювати, тому що люди, котрі жадібні, вони починають красти потім, вони починають щось відбирати у інших, ну, тобто безглузді робити якісь дії, замість того, щоб себе мотивувати, так, мені не вистачає четвірки пентаклів, але все-таки в мене це є, да, як я можу, що я можу з цим зробити? Я можу на дві пентаклі жити, да, а дві кудись вкласти, тому що мені цього замало, я хочу більше, тому я дві проверну зараз, да, якісь проценти з них отримаю, на ці поки поживу, і в мене вже буде більше. Отак треба використовувати жадібність і будь-які внутрішні бунти, розумієте? От, тому що це, ну, це крута енергія, її для себе треба використовувати. Що вам буде заважати? Рицарь пентаклів. Бачите, тут пентаклі і пентаклі будуть заважати, так і так. Ну, допомагати і заважати, да? В даній позиції що буде заважати? Тут про апатію, да? Можливо, ви втратили роботу, наприклад, відсутність якоїсь уваги до вас, зупинка у всіх сферах життя. Знову таки, да? Можливо, через вас, ваш емоційний, фізичний незадовільний стан, розумієте? От. А тут про нездібність приймати рішення. Карта каже, що час відпочити та перезавантажитися. От вам буде апатія, апатія – це гірше за все. Люди добрі, завжди прям бійтеся її, <laughs> біжіть від неї, да? Витягуйте себе будь-якими методами з апатії. Апатія гірша за все, розумієте? Тому що тоді людина нічого не хоче, її нічого не влаштовує. Ти хоч гопки перед нею стань, вона все одно буде в своїх отих низьких вібраціях, енергіях. Да? І звідти так само це, ну, близько до депресії, дуже важко людину діставати потім. Треба не один, іноді навіть спеціаліст, да, або дуже тривалий час з людиною працювати. О, тож, будь ласочка, не давайте просто собі. Ви зараз, дивіться, вам треба сконцентруватися і чогось досягати свого, да, помахайтеся, краще візьміть свого жезла, от, і займіться <laughs> махачем за своє майно або щось, да? Ви і кров в собі розігнати зможете, да? Якась буде у вас, скажімо так, ну я зараз шуткую, ви розумієте, да? Але буде у вас якась фізична вправа, скажімо так, кудись піти, щось переоформити, да? Тобто отакі, ви витягуєте себе, будь ласка, з такого стану, тому що це, ну, все ж таки, це критичний стан, дев'яточка. От, на що тут звернути увагу? Королева кубків, дивіться.
Ну, в даній позиції це про якусь емоційну жінку. Знову таки, це загальний розклад. Це не обов'язково, не на 100% буде тільки жінка. Да? Тут про людину емоційну, капризну та імпульсивну. Ця людина пхає носа в справи, котрі її навіть не стосуються. Ця людина, вона, знаєте, така в неї є звичка, вона перебільшує як недоліки, так і переваги людей. Да? Тобто ця людина вас просто може вводити в якусь оману, вона буде пхати до вас носа, да? А що в тебе там з майном, а скільки там собі береш, а що ти робиш? Тобто просто не треба, скажімо так, дуже, дуже близько таку людину підпускати до себе, вона вам буде заважати, да? Тому що вона випала, щоб ви звернули на це увагу. От, карта ще каже, дивіться, тут треба буде прикласти зусилля, щоб вийти гідно з ситуації, з якоїсь ситуації, де може бути ганьба та обман для вас, розумієте? Тож, знову таки, да, в такому стані, якщо ви не будете себе витягувати, давайте я запитаю, для чого? Для чого тут королева, що з цією королевою кубків? Чому вона випала? На що тут треба звернути увагу? Да? Що вона може зробити, або що нам треба зробити? Паж пентаклів, знову пентаклів, пажи про щось нове, про якусь молоду, молоду енергію, да? От. Це може бути учень, студент, можливо, вам час піти навчатися, розумієте? А замість того, щоб там зливати свою енергію на спілкування з якимось, тут, знаєте, як плітками, отаким чимось, да? Обман, це ж, ну, так само, якісь інтриги, можливо, людина щось буде у вас винюхувати. Та краще підіть кудись навчатися, да? Тому що тут про задоволення, веселищі, новини гарні про побутові ваші питання, да? Тут може бути якась грошова навіть вигода. От, ви можете піти навчатися і так само себе потім, ну, реалізувати, да, чому ви там навчилися. Звісно, отримаєте грошову вигоду. От, або тут ви отримаєте грошову вигоду, да? Так краще ви, ніж, знаєте, жалкувати, що у вас всього 4 пентаклі ви отримали, да? От, все ж таки один пентакль, бачите, вам показує, ви можете на нього повеселитися, щось собі дозволити, да, щоб вам було, щоб витягнути себе з апатії. Тобто перефокусуйтеся тут на позитивній енергії, буде вам щастя. Ще за одну карту дістану з карти МАК, <clears throat> з колоди МАК. Яка енергія вас тут підтримує? Бачите, ну вона прям випригнула в руки. Яка енергія? Бачите, духовний розвиток, любі друзі. Такі ж ситуації, да, коли там нам треба <laughs> відстоювати своє майно або ще щось, вони ж так просто не даються. Це означає, можливо, скоріш за все, да? От, що ви раніше десь комусь щось дозволяли, не захищали свої кордони, особисті кордони. Це не тільки про паркан, да? Це не тільки про якісь гроші, це про особисті. Чому потім в нас нещастя і люди переходять Приходять в наше життя такі, що вони на матеріальному рівні в нас щось відбирають, щось віджимають, щось крадуть, обманують нас. Да? Тому що ми спочатку комусь дозволяли свої особисті кордони порушувати, розумієте? І то ж воно ж набирає обертів, така поведінка. І в ітозі що? В ітозі приходять інші люди і кажуть, тю, та вона себе геть не поважає. А чоб не взяти у такої людини, чоб в неї не забрати її майно і так далі, розумієте? Ну, знаєте, як то кажуть, без лоха жизнь плоха, да? Ха-ха-ха. От. Тож, будь ласочка, <laughs> тут про духовний розвиток. Пам'ятайте, що всі ці ситуації знову таки, вони тимчасові, да? Тримайте світло в душі, тримайтеся високих мотивацій. Да? Для чого я проходжу? Боже, я знаю, для чого ти мені це дав. Тому що після цього, коли я захищу все ж таки свої кордони, я вже нікому нічого не віддам. Я буду сильнішою і сильнішою. Да? Ти зможеш потім, Боже, я тобі доведу, що ти можеш мені ще більше пентаклів, ну, довіряти мені, да? Тому що я тут зараз прокачаюся, я розумно з ними буду керувати, да? От, я трошечки повеселюся, собі задоволення дам, от, я трошечки тут щось кудись вкладу, розумієте, не буду розтринькувати кудись, да, комусь звітувати, скільки в мене грошей, або когось запитувати, як мені витратити мої гроші, не треба нікому. Розвивайтеся духовно, прокачуйте віру у всесвіт. А це означає, що щось іде з вашого життя, навіть якщо ви отримали спадщину не в тому обсязі, да, на котрий ви розраховували. Це означає, що далі Всесвіт для вас підготував все одно якусь компенсацію, да? Але зараз вам треба це прийняти вже з благодарністю, і тоді буде більше. Бачите, тут про навіть якісь, ну, тут потужний духовний розвиток і навіть якісь, можливо, у когось відкриються надздібності, да? Тобто третє око, можливо, ви зможете активізувати і так далі. Тож, будь ласочка, тримайтеся руками, ногами, зубами, да? За духовний розвиток, за свої світлі мотивації, да? За свою душу, прислухайтеся її, буде вам щастя. Надсилай світу своє кохання, котре насправді є коханням Бога. Да? Тому що, знаєте, коли кажуть Бог, Бог кожен з нас так само є Бог, кожен з нас, да, формує свою реальність. Чому це дико досі для людей, для більшості людей звучить? Люди не вірять в це, люди кажуть, та ви дурні, та й хто я такий, щоб щось там формувати і так далі. Ну так то і треба владі, будь-якій владі. Будь-які. І взагалі, знаєте, ну от влада, хто така влада? Вони керівники просто, вони там, знаєте, як Дворецький, да, є от там, ну, раніше там був, або зараз, мабуть, десь є, да, це як управдом, або як їх там, директор кооперативу, наприклад. Це людина просто, котра повинна гарно керувати во благо всіх мешканців, гарно керувати статками, да, що там є, наприклад. Все. А в нас влада. Чому вони влада? Вони йдуть туди на посаду, а ми перед ними, знаєте, нас навчають голови схиляти, розумієте? О, це теж, ну, політика. Я не про тут, не про політику, скажімо так, але, щоб ви розуміли, політика всюди. Політика, вона відзначається на нашому духовному стані так само, да? Тому що політика в магазинах, політика на ринку, політика, ну, вона впливає на рівень життя людей, суспільства і так далі, на розвиток, на все. Да? Тому це теж така частина, знаєте, коли кажуть, я вне політики, ти не можеш, жодна людина не може бути вне політики. Це означає, що людина не бере на себе відповідальність. А якщо людина духовно розвивається, вона завжди на себе бере за все відповідальність. Так, я тут не звернув на щось увагу, окей, я розумію, що зараз такі тепер обставини, тому що, ну, більшість людей теж так само не звертали на щось і не звертають уваги і так далі. Тобто, що хочу, все завершую, любі друзі, тримайтеся свого духовного розвитку і буде вам щастя. У вас можуть відкритися якісь надздібності. Будь ласка, якщо ви поділитеся, що у вас там відкривається, я буду дуже рада поспілкуватися з вами в коментарях. Гарного дня, мирного дня, з повагою, Софія.